Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленькі Ірина та Ростислав сьогодні співають для всього міста українські колядки. Говорять про традиції святкування українського Різдва знають чимало.
Ми будемо показувати, звичайно, вертеп, як люди колядують. Люди обично, звичайно, в цей день перевдягаються в козаків, козачок, пастушків, чортів, янголів і розповідають слова та збирають цукерки та колядують, приносять радість людям.
Організатори відзначають унікальність фестивалю у нашому регіоні.
Сьогодні ми святкуємо Різдво і традиційно вже школа «Спас» проводить фестиваль різдвяний, називається «Козацька коляда». І от другий рік поспіль ми проводимо тут, в центрі міста Запоріжжя. Це фестиваль колядників і вертепів. Ну, єдиний отут от на Східній Україні, хто проводить подібний захід.
На гостей свята очікувало чимало сюрпризів. Вихованці Спасу організували справжні козацькі бої. Головна мета заходу – відродження українських традицій.
В обряді закодовано дуже багато. І хочу сказати, років 10 тому вже Літава і Михайло Преображенця, вони з'їздили на Західну Україну, подивилися і підняли історичний аспект проведення вертепів. Вони повчилися і приїхали, і був спочатку один вертеп років 10 тому назад. Але дітям так сподобалось, так сподобалось батькам, що сьогодні 9 вертепів вже. І ми почали десь років 7 тому назад проводити фестивалі.
Святкувати Різдво продовжили колядками, козацькою розвагою «Лава на лаву», а також молитвами. Антон Рудак, Костянтин Грушко, ТВ5.